Костянтин чекає під візовим центром оформлення документів вже не вперше. Чоловік розповідає, що вже й забув, як це – працювати в Україні. В сусідній Польщі має вдвічі, а якщо добре постаратись, то й втричі більше, аніж на батьківщині.
За кордоном.
Чому?
Ну, заробітна плата, мабуть, більша. У нас, у нас тут як такої то роботи немає, де, де тут е, працювати? Ну, я думаю, що краще за кордоном.
Різноробочим, будівельником, пакувальником, а зараз сортувальником товару. Волинянин Сергій за п'ять років роботи за кордоном встиг опанувати безліч професій. Причина того, щоб безперервно їздити до сусідньої Польщі, одна – гроші.
Тут не заробиш.
Не заробиш. Ви були за кордоном на роботі?
Конечно. Да.
Ким працювали?
На різних роботах.
Наскільки це вигідніше працювати за кордоном і наскільки краще, ніж в Україні?
Ну, десь тако на тисяч дванадцять-п'ятнадцять.
Міграція, каже директорка польської фірми з працевлаштування у Луцьку Оксана Гнітка, справді набрала шалених обертів.
З січня вже ми бачимо, як по документам і по відправленням людей, що значно збільшилося охочених, охочуючих виїхати за кордон.
Звісно, бізнес є бізнес. Однак, стверджує жінка, сумно від того, що за кордон їдуть молоді пари, що не бажають і не планують повертатися в Україну.
Це і молодь, і до п'ятдесяти років без проблем, тобто ми працевлаштовуємо, то ми в місяць відправляємо мінімум чотириста людей туди. Так, дуже великий такий спрос туди і дуже багато охочих, які хочуть їхати.
А ще щодня звертаються по кілька десятків обдурених так званими рішалами людей, розповідає Оксана Гнітка. Розчаровані та все ж з надією на краще, заробітчани не полишають сподівання на гарний заробіток за кордоном і вкотре оформляють документи на виїзд. Однак, попри сумні показники числа заробітчан, які, на жаль, лише зростають, серед волинян зустрічаються і оптимісти, котрі впевнені, що гідно заробляти можна і не полишаючи власну країну.
Тут є <clears throat> дуже перспективна робота, тільки її треба знайти, а не шукати кращої долі там. Так що я рахую, не завжди потрібно їхати туди.
А лучанка Мар'яна стверджує, зараз, аби знайти гарно оплачувану роботу в Україні, потрібно мати пробивний характер.
У мене тут гарна робота <laughs> з нормальною зарплатою, я собі, ну,
Що потрібно мати, аби мати гарну тут роботу і гарні заробітки?
розум <laughs> і пробиватися головне.
Зрештою, складається враження, що схильність до закордонної праці закладена десь у підсвідомості і характері людини. Чи стримають великі зарплати та гарні умови в Україні тих, хто вже звик працювати подалі від домівки? Вочевидь, це питання повинен поставити собі кожен українець, перш ніж нарікати на стан справ у власній державі. А з іншого боку, світ глобалізується, пропонує безліч можливостей. Відтак і засуджувати трудових мігрантів підстав не маємо. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.